Це представники всіх націй і релігій. Це ще складає наш український народ. Наш Кобзар дав пророчі слова, що ми будемо жити в вільній, незалежній нашій державі. І ми творимо цю велику державу, але творять люди, об'єднавшись в великі громади, не з чиновниками, не з невігласами, не тим більше з якимись зайдами із сходу чи з заходу, а на нашій народній основі. Це наша перспектива. Ми повинні стати гідними нашого великого Кобзаря, нашого великого пророка, який дав дороговказ творити державу, творити український народ, об'єднатися всі для великої борони нашого народу, але нових перспектив. Для цього є сильні люди, велика нація, велика еліта в нашій державі. Ми сьогодні всі за те, щоб дійсно виконати ці великі завдання, великий заповіт нашого Кобзаря. Тому беремо сьогодні ще раз зобов'язання творити державу прогресивну, сильну, національну, яка поборе і зовнішніх агресорів, і внутрішні ці всі негаразди, і внутрішню корупцію, і внутрішніх невігласів, і зрадників, які сьогодні йдуть проти нашої держави. Єднання – це сила, це виконання тих заповітів, які дав нам Кобзар. Ми йдемо цим шляхом, ми не звернемо цього шляху, об'єднавши громади, об'єднання громад в районах, областях і в цілу країни, давши нову перспективу нам, нашим сім'ям, нашому суспільству, нашій державі, створимо сильну, незалежну, гармонійну країну для наших людей і для нашого народу, який буде поважати весь світ, всі народи світу. Я приїхав тільки що із С Ш А, з Європи. Говорить, у вас квітуча держава може бути, прекрасний народ, прекрасна земля, культура, освіта, наука. Робіть цю велику справу, ви станете світовим центром впливу, розвитку, і люди будуть жити щасливо, мирно. Ми йдемо з заповітом нашого Кобзаря, тому беремо на себе велику місію творити якраз велике добро, єднати людей і робити нову перспективу нашій державі. Слава нашому пророку Кобзарю і слава Україні!
А до слова запрошується Людмила Паниченко, уродженка, уродженка Черні... Чигиринщини, член Спілки письменників України.
Генії належать всьому світу.